Друзі, момент розпаковки мобільного укриття у Херсоні. Виглядає дуже круто.
Так, це тому, що воно розривається мембрану.
Наш земляк Олександр
Ми коли першу вежу, то воно на укладку порозривало.
встановлює їх у Миколаєві, Одесі. І сьогодні це робить у Херсоні. І Андрій Петрович допомагає розпаковці. Ми хочемо зайти всередину у мобільне укриття. І я вам хочу сказати, що це насправді хороше бажання, бо весь час звучить звук, який трішки нервує нас. Це ось так виглядає всередині.
Світла немає, тому що треба підключати.
Світло? Світло поки що не підключене, але є природнє світло, яке трішки сюди потрапляє.
Там пакетник виходить.
Ось такі лавочки. Чудесно. Сьогодні якраз доречно в Херсоні.
Конструкції різні. Тобто є стінкою, от, тут торцевий вход, а є такі, що бокові входи. По факту це ідея якби ізраїльтян. Вони перші придумали цю всю конструкцію.
Так.
Потім якби доля мене звела з Іллею, Ілля підкинув цю ідею, і я почав прораховувати, розробляти цю всю конструкцію.
Хто зазвичай оплачує такі речі?
В основном оплачивают это юридические лица, компании, то есть «Новая почта», 5 укрытий установила за свой счет. Компания «Интерхим», фармацевтическая производитель город Одесса, поставил 2, проспонсировал 2. Это проспонсировала компания «Аврора», мультимаркет.